Усім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам розповім про розширювач верхньої щелепи. Що це таке, навіщо я його собі встановив і кому це може бути потрібно. Спочатку вам, в принципі, покажу, що це таке, щоб ви мали е, розуміння. Дивіться, ось так це виглядає. Це металева, металевий апарат, е, цілею якого є розширення щелепи. А з двох сторін він кріпиться на зуби на пластмасові такі пластини. А якщо ви бачите, знаю, може це не дуже гарно, що я вам так показую, але це стоматологія. І зверху йде така, такий металевий інструмент. Є взагалі два типи розширення е, щелепи. Перший – це дистрактор, і другий – це саме розширювач верхньої щелепи. В мене розширювач, і розповідати я буду саме про нього. Вони відрізняються тим, що дистрактор – то це така ось та металева штука, вона кріпиться на ньобі. Її винтом впилюють в верхню кістку. І вона тримається на ньобі, ну прямо впритик. А розширювач – це металевий, металева така штука, і вона висить у повітрі. Тобто є простір між ньобом і цією металевою штукою десь приблизно навіть один сантиметр. Тому ви можете зрозуміти, наскільки це дискомфортно при прийомі їжі. І, в принципі, коли ти розмовляєш, то твоєму язику нема куди дітися, і це дуже дискомфортно. Взагалі, ось наша верхня щелепа, вона складається з двох боків, зліва і справа. І є можливість дійсно її розширити, на відміну від нижньої. Тому що нижня щелепа – це як фундамент, її майже неможливо е, змінити її положення і якось її розширити чи звузити. Де і в принципі е, в багатьох людей і природою так закладено, що, на жаль, саме верхня щелепа, вона вузька, на відміну від нижньої. Навіщо це потрібно? Почну здалека, з причини, з якої я взагалі почав займатися своїми зубами. Мене не влаштовують клики, тобто в мене клиновидний дефект на зубах. Я взагалі про це ніколи не, нікому не розповідав, намагався не акцентувати на цьому увагу, тому що, ну, це те, що мені не подобається. І, можливо, ну, це не комплекс, але я завжди на усіх фотографіях намагався це зафотошопити, якось скрити, і щоб люди не помічали цієї проблеми, тому що це дійсно проблема стоматологічна. І ось декілька місяців тому, я коли гуляв з однією людиною, вона е, заакцентувала на цьому увагу, сказала мені: слухай, ти знаєш, тобі треба е, піти, ну, обратитися к стоматологу, тому що в тебе дуже високі клики. І, ну, це було не дуже гарно з її сторони. Мені здається, що, в принципі, якщо в людини є якісь такі недоліки, вона їх розуміє і сама. І акцентувати на цьому увагу не потрібно, тим паче, що я ж не можу це змінити, знаєте, за один день. Тому що цей процес, як виявляється, буде роки, років три е, тривати. І так, я пішов до стоматолога, щоб, в принципі, зрозуміти, чому виникли ці клики, клиновідні дефекти, точніше, і як це можна виправити. Він мені пояснив, лікар-ортодонт, що ці клики, вони оголені. Там, де повинна бути дісна, там в мене зуб, тобто частина коріння, і це дуже погано. Це така парадонтологічна проблема. Він мені пояснив, що це через неправильний прикус. Тобто в мене нижня щелепа, якщо ви можете побачити, вона йде формою подкови. Така пів, напівкругла, така, яка потрібна бути. Дивіться. О. <laughs> А верхня щелепа, на відміну від нижньої, дуже вузька. Я не знаю, хтось так робив на, на Ютубі взагалі чи ні. Через вузьку щелепу клики беруть на себе дуже велику напругу. Е, вони, взагалі клики і передні зуби, повинні виконувати функцію відкусування, але не пережовування їжі. Тому що функцію пережовування, навантаження е, при їжі повинні виконувати е, останні зуби. Тому в мене вони через постійне навантаження, стирання таке, як не знаю, як вам пояснити, тріння. Через ефект тріння вони оголилися. Взагалі причин утворення цих кликів дуже багато, ну не дуже багато, три. Але в мене саме ось цей. Що мені сказав ортодонт? А, взагалі, є єдиний спосіб в моєму випадку їх закрити. Це пластика десни. Береться шматочок з внутрішньої сторони щоки, відрізняється шкіра і накладується на ту зону, де оголилися ці клики.
Але я мог би це зробити навіть вчора, сьогодні і в найближчі дні. Але це не вирішить проблему, це тільки її замаскує, і вирогідність того, що ця шкіра приживеться, дуже-дуже маленька. Тому потрібно першочергово вилікувати причину утворення цих дефектів. А це саме неправильний прикус. Я гадав, що для цього потрібно буде просто поносити брекети, брекет-систему і все. Я розумів, що це ну, там, роки два точно. Але, як виявилося нещодавно, я пішов до ортодонта, і він мені сказав, що першочергово треба розширити щелепу верхню, а, тому що просто брекети нічого не зроблять. Спочатку треба робити якби фундамент і правильну форму, щоб потім брекетами е, змістити зуби у правильне положення. Коротше, е, спочатку я півроку буду носити е, цей розширювач, а вже потім, е, через півроку я його знімаю і надіваю брекети, з якими я буду ходити ще приблизно два роки. З приводу цього розширювача. Я його поставив два тижні тому. І що можу сказати про відчуття? Як взагалі він працює? Спочатку я повинен протягом ось цього місяця його підкручувати через день. Ось таким пристроєм. Це просто ключик. Це така металева штучка. Я її встромляю цей апарат металевий, там є така дирочка, і прокручую, щоб було ось таким рухом. Коротше, <laughs> ось так. А потім, і це я роблю місяць, після місяця я майже кожен день, наскільки розумів, буду це робити. І він таким чином потрішки розширює щелепу. Але поки що, ось пройшло два тижні, я ніякого ефекту візуально не помітив. Лікар мені сказав, що сто відсотків передні зуби будуть віддалятися один від одного і буде утворюватися щілини між зубами. В мене взагалі, я вважаю, що передні зуби дуже красиві і, звісно, мені б не хотілося щілин. Ось я зараз посміхнусь. А, мені подобається. Але ще одна з причин, чому я ставлю цей апарат, коли я посміхаюся, то в мене ось ці зони, там не, не видно бокових зубів, там просто як дири, такі темні сторони. При посмішці видно лише передні і лише, до речі, верхні зуби. Це, ну, не то, щоб, не те, щоб погано, але Це, типу, не ідеально. І я би ще хотів, помімо того, щоб скрити клиновидні дефекти після розширювача, брекетів і вже тільки потім пластики десни, я ще хотів би змінити, в принципі, якби посмішку. Коли я зніму цей апарат, в мене зуби повинні бути більш а, видвинуті, і їх повинно бути видно. Ось ті, на які встромлені зараз ем, ці накладки, які розширюють ці саме зуби. До речі, з однієї сторони на три зуби вдіто, і з іншої сторони вдіто на три зуби повністю герметична така пластикова накладка. І тоді посмішка буде така, знаєте, як ідеальна, голлівудська, і усі зуби будуть е, видно. З приводу відчуттів, я вам зараз покажу, як виглядає взагалі цей апарат, щоб до рота собі не лізти. Ось так він виглядає. І тут на фотографії, знаєте, не видно, чи воно на ньобі, тобто чи це дистрактор, чи це саме розширювач, як в мене. Але в мене ось ця штука, вона прям висить у повітрі, і мені дуже-дуже дискомфортно їсти. Коли мені поставили цей апарат в стоматології, мої перші відчуття були типу ха-ха-ха, я почав сміятися, що типу я ось так дивно, ну, розмовляю, шепілявлю. І це було як, ну, щось е, жартівне. Але це було до першого прийому їжі, після котрого я зрозумів, що це... І тут треба запікати. Я пішов до подруги, і перше, що я з'їв, це був хамон. Сказати, що цей хамон застряг у роті, це нічого не сказати. Коли я вперше скуштував їжу, їжу, я зрозумів, що це просто, знаєте, як місити, ось як ви блендер встромляєте там в тісто, ось так ось робите. І ось цей блендер – це наче ось ця металева штука. А тісто – це та їжа, яку ви кожен раз приймаєте. А, і коли я їм кожен раз, це просто воно дуже-дуже застряє, і перші відчуття були, що це дуже боляче було нажимати зубами. Тобто жувальні зуби було дуже боляче надкусувати. І навіть зараз я не ризикую їсти дуже тверду їжу, наприклад, миндаль. Миндаль в мене просто лежить, і вівсянку я їм без нього. До речі, грецькі оріхи я ще можу їсти. Перші дні було просто нереально їсти. Було, по-перше, дуже боляче, по-друге, дуже-дуже застрявала їжа, і проблема навіть не в тому, що треба досить багато часу приділяти очистці після їжі апарату.
Проблема була в тому, що під час їжі я не міг нормально їсти. Навіть пити мені було складно. А, тому що, коли ти їш, їжа там просто застрягає, стоїть над цією металевою штукою, і тобі хочеться її випхнути. Чи туди, отак от, <coughs> знаєте, щоб усе було на білих стінах моїх, чи у себе, отак от, ти нібито намагаєшся повітря у себе вбрати, але таким чином я декілька разів чуть не поперхнувся, не подавився і взагалі. <laughs> Ну, тобто, що так, що так, це дискомфортно. Є такі смішні моменти, коли, ну, я розмовляю українською, е- з, там, з персоналом, з людьми, там, в магазинах, таксі і так далі. І помимо того, що я українською розмовляю, то я ще шепелявлю, і дуже часто мене не розуміють. І це так смішно. І ще така різниця, я помітив, що коли я, ну ось те, як я розмовляю зараз, мені здається, що мій голос більш якийсь, ну, мене нібито сприймають більш лояльно. Тому що коли в мене не було цього апарату, я нібито звучав більш як, ну, не сука, я не знаю, як це пояснити, але більш так з претензією якоюсь. А так я такий нібито уля-ля, <laughs> коротше. А, до речі, коли я посміхаюся, ось ви можете бачити, що цей апарат майже непомітно. У мене була думка, що це набагато дискомфортніше, ніж брекети. Тому що брекети, вони ж на зовнішній стороні зубів, тобто візуально так їх помітно, але вони не дають ніякого дискомфорту при прийомі їжі, при роз... розмові, на відміну від цього апарату, який просто це металева штука, яка висить у тебе е, просто у роті, там де небо. Ще проблема в тому, що я не можу зібрати слюну, я не можу там сплюнути, я не можу, ну, нормально навіть воду випити. І чому тут такі великі накладки з таким великим об'ємом? Це для того, щоб верхня щелепа ніяк не співкасалася з нижньою, щоб вона нібито верхня висіла у повітрі і видозмінювалася. Типу так більш ефективно. І через це я не можу зімкнути передні зуби, щоб, наприклад, там відкусити ноготь <laughs> чи горішок. Це іноді дуже сумно. Ще з моментів таких дивних те, що я не можу нормально посміхатися. Я коли в перший день поставив цей апарат, я з подругою робив селфі, і я такий, типу, от дивіться, зараз я просто намагаюся посміхнутися як звично.
З зубами ще більш-менш, але ось так, через цей об'єм ось тут, через ці накладки, то в мене посмішка е, не дуже е, природня, і вона ось така. Ось така. Тому, блін, я навіть посміхатися природньо не можу так, як до, до цього апарату. Це такий нюанс. Я вважаю, що півроку це не так багато, це не два роки, як з брекетами ходити. І час спливає дуже швидко. Я сподіваюся дійсно помітити ефект розширення. Мені хочеться, щоб при посмішці в мене були помітні ось тут бокові зуби, щоб вони нібито ось так зробилися. Я впевнений, що коли мені, мені, мені це знімуть, то, знаєте, буде таке полегшення, нібито в тебе просто винули якусь потойбічну, <laughs> незвичну штуку. Отже, якщо у вас неправильний прикус саме через маленьку щелепу верхню, то, скоріш за все, вам прийдеться ходити з цим апаратом. Я ще зніму обов'язково відео через півроку точно, щоб показати результат до і після, наскільки воно дійсно мені допомогло, як відозмінилися мої зуби. Тому це все. Будемо сподіватися, що воно дійсно дасть якийсь, якийсь ефект. І, до речі, обов'язково треба не забувати підкручувати ключем, щоб, в принципі, запускати механізм роботи цього апарату. І я собі в телефоні пишу, то там такого-то числа я прокрутив е, замочком, цим ключиком. Тому я усім дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви відкрили для себе щось новеньке. Тема зубів мене цікавить. І, в принципі, там зовнішності я багато дивлюся зараз відео на Ютубі про це все. І це дуже цікаво. Тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вам дякую за перегляд. Усім па-па!